Друзі, вийшла нова стаття. Mercedes запускає серійне виробництво революційного електричного CLA. Це типу такий клас є в Мерседесі. Подивіться, будь ласка, розпочав Mercedes-Benz масове виробництво електричного CLA на своєму заводі в Раштаті, що ознаменувало початок нової ери в сфері електромобільності. Друзі, яка нова ера в сфері електромобільності? Поясніть мені, будь ласка. Цей крок демонструє серйозні наміри. Та що він може демонструвати? Які серйозні наміри, друзі? Хай спочатку треба розібратися з тими автомобілями, які на авторія стоять. Подивіться, кому ця потужність треба: 273 кінських сил, 356 кінських сил і тому подібне. Скільки він буде коштувати грошей, коли він зробиться, так би мовити, цей автомобіль? 792 буде кілометра на одній зарядці. Ну, згідний, 800 кілометрів. Давайте подивимося на авторія, оцей клас CLA. Подивіться, будь ласка, биточок є, 16 рік, 13700. 13700, бачите, біля нього вже он виросла трава, так би мовити, стоїть так довго. Ера революційності. Подивіться, будь ласка, нікому не потрібний, обріс весь будяками, так би мовити. І все. І навіть ціну ніхто не хоче скинути, але продають його. Розумієте, це у Львові. І давайте ще по низу ринку глянемо. Ось, друзі, по низу ринку десятилітній можна взяти за 11 тисяч доларів, 100 тисяч пробігу. Та, спору немає, в нього вигляд класний, але в нього дуже маленький багажник. Я тут передивився 10 пропозицій, і ні на одній фотографії не було відкритого багажника, друзі. Дуже маленький багажник. Ну, але ці фари, звичайно, супер. Оця така злизана фара, бачите, червона з білим вставочкою такою. Це, звичайно, слів немає, як гарно виглядає, але кажу, за 12 тисяч можна купити двохлітровий собі і кататися, розумієте, а не той революційний, що вони там в Німеччині будуть робити, невідомо, наскільки воно буде дорожче, ніж китайські ті новинки всякі. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. І знайте, що є такий CLA клас. Гарна машинка, дуже гарно виглядає, бачите, але вона, до речі, дуже дорого коштувала. Нова, я не пам'ятаю скільки. Подивіться, нова вона 70 тисяч коштує, бачите, без пробігу. А раніше вони десь і під 100, напевно, коштували. Бачите, 70 тисяч доларів навіть є 40 тисяч пробігу.